Чи виправить тюрма злодія? Жителя Ковельського району не раз ловили на крадіжках. То йому давали шанс покаятися і карали лише іспитовим строком. Було й таке, що на 4 роки посадили за ґрати. Але це волинянина зовсім не змінило. Вхопити чуже руки і далі свербіли. Торік влітку чоловік поцупив велосипед, згодом заліз у чужий будинок і обчистив морозильну камеру. Тягнув чи не все, що там було, від фаршу і ковбас до заморожених лисичок. З усім накраденим його на дорозі зупинили господарі.
Свою винуватість у вчиненні інкримінованих йому діянь визнав повністю. У вчиненому щиро розкаюється, просив суворо не карати та не позбавляти його волі. Перебуває під наглядом нарколога з приводу психічних та поведінкових розладів внаслідок вживання алкоголю з 2011 року. Негативно характеризується за місцем проживання.
Ковельський суд ще раз дав чоловікові шанс змінити своє життя. Присудили 2 роки іспитового строку. Але, на жаль, уже пізно. Нещодавно чоловік загинув в автокатастрофі.